Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Орільська мангалиця, де ми дуже раді вас вітати. Мене звати Євгеній Петренко, та сьогодні ми вирішили поділитися з вами таким невеличким відеороликом. Як ви знаєте, у нас вже осінь на дворі, вже холодно, травички вже майже немає, тієї самої, які наші поросята так полюбляють. Але ми знайшли тут невеличкий лужок, щоб ще їх трошки побалувати. Тому сьогодні вам покажемо, як ми цю травичку покосимо, а потім разом з вами відвеземо нашим поросятам. Знаю, що обіцяв вам відеоролик про наші нові загончики для наших поросяток. Частково вам трішечки, трішечки, трішечки сьогодні їх покажемо і трішечки про них розповім. І обіцяю вам в найближчі дні, можливо, вже цими вихідними, зніму повноцінний ролик, де я все покажу і розкажу докладно. Тому, друзі, всім гарного дня та приємного перегляду.
Десь хвилин 20, півгодинки роботи і маємо такий результат. Вже, я думаю, нам буде достатньо, може ще трошки підкосимо. Це у нас тут 4 кучки, там 5, 6, 7. 7 кучок у нас десь є. Зараз ми в нашого красного дракона всіх позакидуємо і нашим поросятам повеземо. Тут, поки ми знаходимося, згадав історію. Влітку у нас поросята наші потікали, а тут до нашого току, ну, я не знаю, метрів може 400. І через соняшникове поле, думаю, сюди точно всі в посадку потікали. Десь, я не знаю, штук 15, мабуть, повибігало з воріт. Ну і приїхав я сюди на велосипеді, давай їх шукати. Ну і поки поїздив, пробив собі тут колесо. Десь в трьох або в чотирьох містах тут акація росте. Тому таке цікаве місце. А тут у нас ячмінь був посіяний, звісно, його вже давним-давно позбирали. Ну і такий бур'янець тут гарний поріс у нас. Якраз потихеньку-потихеньку викошуємо, щоб нашим поросятам було. Тут все, в принципі, в переміжку, воно таке тут різнотрав'я і люцерки багатенько. Ну, взагалом наші поросята не жаліються, все їм подобається, тому отакі у нас гарні кучки вийшли. Зараз ми з Єгором, з помічником з моїм їх всі позбираємо і поросятам нашим повеземо. Ну, власне, такі справи. Так, друзі, загрузили ми наш тракторець цілком та повністю. Зараз поїдемо до наших поросят. До речі, історію я вам так і не розказав. Всіх поросят зловили, був хеппі-енд, все було файно. Тому, друзі, спостерігайте надалі. Зараз поїдемо до наш тік. Приїхали ми до наших підопічних. Тут, бачите, вже черга вистроїлась. Ось тут наші братці самі маленькі. Бачите, чекають, поки їх трішечки травичкою погодують. Люблять траву. Маленькі ці з'їдають, зовсім нічого не залишається. Тим більш великим, коли відвозимо, там трошки якби притаптують. Тому ці в пріоритеті, цим намагаємося дати найбільше.
Ну і трішечки, так сказати, приподніму завісу наступного ролику, де я все-таки розповім вам про наші загончики. Як бачите, ви поросяток наших ми покалібрували. Тут у нас в останньому загончику знаходяться найменші двомісячні поросятка. Далі трошки старші. Зараз покажу. Тут, до речі, у нас в загончиках вже мало хто залишився. Матусь наших, від яких ми поросят відлучили, всіх туди ми повиганяли, щоб вони там відновлювалися, набирали масу, тому що вони деякі там вже худі, як велосипеди, поросята їх повисасували, тому нагулюють масу, відпочивають, займаються своїми справами. Так, ну тут у нас братва трошки більшенька. Як ви бачите, також вони травичку полюбляють. Ну і тут у нас такі вже крупнокаліберні ребята, скажімо так. Тут їх приблизно однакова кількість в цих трьох загонах. Загалом у нас тут поросяток 63 штучки вийшло. Зараз Єгор їх погодує. Бачите, б'ються, чекають, їстоньки їм хочеться. Ну і поки ми вже з вами тут, покажу, що тут наші постояльці, які тут у нас знаходяться. Тут у нас матуся, звідти з маточника її вигнали. Здалося нам, що відбиває в неї вже брюхо, але зараз так дивимось, мабуть, трошки вона нас обманула. Немає там в неї нічого. Ну, мабуть, не покрили її. Тому думаю, що сьогодні-завтра там її вже виганемо назад, хай з подругами зі своїми гуляє. Тут у нас матуся. Тут у нас матуся з братвою, вони і поросятка. Я так думаю, що кілька тижнів і також ми їх в неї заберемо і переселимо їх туди до наших тих поросяток маленьких, що у нас в самому першому загончику. Ну і буквально є у нас там 14 штучок місячних поросяток. Зараз я вам покажу. Наші найменші. У нас там в сусідніх якраз загончиках вони живуть з матусями. От дивіться, у нас тут дві матусі, от одна гуляє. Я так дивлюсь, вони вже, ну, на жаль, темно, вон вони в куточку відпочивають. У цієї матусі їх 9 штучок і 6 всієї матусі. Видно погано, але я так дивлюсь, вони вже трошки підросли, вже більш сміливі стали. Сьогодні навіть вже повибігали туди під воротами, вже трошки прогулялися. Ну, а тут, як ви бачите, братва наминає, їсть, все їм подобається. Остання вже травичка, я не знаю, цей лужок, де ми щойно були, викосили, в принципі, такого там толкового вже нічого не залишилось. Тому я не знаю, якщо такого подібного місця не знайдемо, то може більше і не будемо давати. Щас щоб нічого не пропадало. Ну, а так, бачите, кайфує братва. Бачите, тут від трьох матусь три різних лінії поросят. Білі, такі полосаті, он як жолуді, і ці руденькі. Трошки вони, ну зовсім трошки вони билися між собою. Тому що вони, в принципі, були знайомі, в сусідніх загонах матусі їх сиділи. Це ті були, що в цих крайніх трьох. Тому вони там від одної мамки до іншої перебігали, були знайомі між собою і особливо не билися. Більше якби конфліктували оті найбільше, що в крайньому загоні, там трошки і вуха до крові роздирали. Ну нічого, вже якби десь, я не знаю, тиждень чи два часу вони там живуть. Якщо ви згадаєте, в попередніх роликах я показував, всіх ми туди заганяли. Ну, живуть нічого, вже звикли один до одного, все нормально. Тут, бачите, піддончиком замастили, бо вони трошки тут під каліточкою у нас бувало тікали. А так, друзяки, зараз ще покажу вам тих матусь наших, які від поросят відпочивають. Та думаю, що будемо і закруглятися вже. Так, друзі, ось наші матусі, про яких я вам казав. Під деревом собі тут відпочивають. Це одне з їх найулюбленіших тут місць. От тут ще матусі, там сям. Гуляють собі тут по території. Територія величенька, це та територія, яку ми в наступному році також будемо осваювати. Бачите, вон там маленький загончик такий зробили, думали там хряка тримати, але наразі плани трошечки змінилися, подивимося. Можливо, там зробимо, скажімо так, такий загончик для тих, хто себе не дуже гарно почуває, там, можливо, в кого там лапа поранена або ще якісь негаразди, то будемо там окремо наших свинок тримати. Ну а так, вони тут на спецдієті, бачите, ми закупили їм тут, ну не тільки їм, а взагалі закупили ще новий корм. Тут дроблена кукурузка у нас. От можете бачити, що вони їдять загалом. Ну тут, бачите, і ціла, і дроблена. Не хочу, щоб я харчі їхні під'їдав. А ну з рук буде їсти чи ні? Та зараз і руку з'їсть. Ну це вони такі вже тут трошечки поправились. Вони взагалі, коли в доброму здраві, скажімо так, вони такі як бочечки. Оце вже така гарненька, вона вже трошки масу свою набрала, вон руденька лежить гарна. А ці, бачите, їх поросята так помучили, скажімо, трошечки, тому вони зовсім худенькі, ми їх сюди вигнали.
Поки вони тут окремо. В попередньому ролику ми виганяли звідти з маточника всіх наших свинок сюди до них. Але щось вони трошки у нас, скажімо так, не ужилися. Вони там проламали паркан, до кабанців туди потікали. І там у нас був хряк, і він наших поросяток, ну, свинок наших, почав трішечки мучити. Вони ще за розміром досить маленькі, хряк крупний, він почав, <laughs> скажімо так, до них залицятися, застрибувати на них, а ці бідолашні не витримували, падали на ноги. Тому наразі ми вирішили, що нехай вони відновлюють сили на цій території, а надалі у нас в планах, там, де у нас відкорм наших кабанчиків, відгородити їм окремо, скажімо так, місце, територію саме для них. Зараз я вам покажу де, підійду трошки ближче. І отут, де у нас наш відкорм, також бачите, у них тут кукурузка, водичка, все є, нічого не потребують. Отут от у нас, власне, приблизно буде проходити паркан, куди ми цих наших мамок плануємо поселити. Там з того боку, вздовж паркану, плануємо такі ж навісики їм збудувати для опоросу. Але це все в планах, це все потім буду показувати, розказувати. Загалом плани на найближче майбутнє великі. Я думаю, там ще кілька роликів вийде і буде чим вас здивувати, друзі. Тому спостерігайте за каналом. Ну що, друзі, погодували сьогодні разом з вами наших чудових свинок, наших поросят. І будемо завершувати цей відеоролик на такій чудовій ноті. Бачите, тут уже тиха година, свинки наші разом полягали та відпочивають. Друзі, спостерігайте, будь ласка, за нашим каналом. Я думаю, десь впродовж цього місяця будуть дуже цікаві відеоролики. У нас такі дуже амбітні плани на цей місяць. Не буду спойлерити, але думаю, що вам буде дуже цікаво. Друзі, всім дуже велике дякую за перегляд. Спостерігайте за нашим каналом, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, мені це дуже приємно. Всім гарного дня, слава ЗСУ та слава Україні!